Середньозважений українець живе все краще, краще і краще. Не вірите? Кілька місяців тому чиновники а, звітувалися перед президентом, що середня зарплата в Україні перейшла за двадцять чотири тисячі гривень. І це було подано з такою помпою, що в мене було відчуття, що це не двадцять чотири тисячі гривень, а десь як мінімум дві з половиною тисячі доларів. Ну, давайте ми двадцять чотири тисячі гривень поділимо на сорок один з половиною, поки пари немає, то ми з вами можемо якраз пару тут провести. І виходить п'ятсот сімдесят вісім доларів. п'ятсот, давайте, шістсот доларів. шістсот доларів. Таких зарплат немає в Східній Європі майже ніде. шістсот доларів. Це ніщеброди. Це за межею бідності. І там в бідності є плінтус, ото біля плінтуса. шістсот доларів. шістсот доларів. шістсот доларів – це стільки отримують переселенці наші. Люди, які виїхали, вони в двадцять другому, двадцять третьому році держави європейські просто це давали як допомогу. Типу, щоб не помер. І плюс давали ще житло і так далі. Тобто на круг виходило допомога більша. Тобто десь тисяча, півтори тисячі євро. Тобто в Європі шістсот доларів – це ніщеброд. Але наші чиновники так звітувалися, ніби це таке досягнення велике. І українці тепер мають всім дякувати і піти і знову вибрати тих самих чиновників. Але не тут то било. Через місяць вже звітувалися про подолання планочки в двадцять п'ять тисяч. Окей. Але й на цьому не зупинилися. Сьогодні ми маємо нову цифру – двадцять шість тисяч шістсот двадцять три гривні. Середня зарплата штатних, зверніть увагу, штатних працівників у вересні двадцять п'ятого року склала двадцять шість тисяч шістсот двадцять три гривні. І це на два і сім відсотка більше відносно серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так. Плюс. Плюс два і сім відсотка. І з одного боку хочеться потішитись, адже є сфери, де люди заробляють по отаким сумам. шістдесят чотири триста тридцять – це середня зарплата. Це прекрасно. Заробітна плата. Щоправда, є сфери, зокрема освіта, де середня зарплата ось така. І а, думаю, що освітяни, ну, сфера ай ті зрозуміло, що шістдесят три тисячі це ще й мало, бо от буквально ось я дивився а, «Супермама», там проект, і там одна жіночка, от це вже в двадцять п'ятому році знято, вона каже, ми живемо на двісті тисяч в місяць, витрачаємо двісті тисяч, чоловік ай ті, Раніше був поліцейським, потім перекваліфікувався. І так дуже зручно перекваліфікувався, що одразу попав на дуже високі зарплати. Ну окей, двісті тисяч, вона каже, ми витрачаємо. Ми щодня, каже, там, вранці їмо на тисячу гривень, на дев'ятсот, на тисячу їмо, там, у нас там витрати такі-сякі, ну коротше, тисяча гривень. Переселилась з Запоріжжя, і от вони так живуть. Окей, слава Богу. Але я впевнений, що мої колеги-освітяни скажуть зараз, що отаку суму, шістнадцять тисяч шістсот одну гривню, отримують далеко не всі освітяни. Ну, звісно, що якщо в тебе півтори ставки, якщо ти вчитель заслуженої категорії, якщо ти професор, там, доктор наук, навіть доцент зі стажем, то ти маєш ще навіть, можливо, і більше. Але ось якщо ти тільки прийшов до школи, або прийшов до університету, прийшов касиром в супермаркеті працювати, водієм тролейбуса і так далі, то ти навіть оцієї зарплати не побачиш. Я не знаю, поправте мене там в Житомирі, в Вінниці, в Полтаві. Є у вас отакі зарплати? В Києві вони є, є, бо багато робіт, попит на працівників є, хоча людей багато, тим не менш зарплати такі є. У сантехніків, у слюсарів, у малярів, ті, хто ремонти робить, там космос. І по п'ятдесят, і по шістдесят, і по сто тисяч, і по сто п'ятдесят тисяч заробляють. Це правда, це правда. Але проблема середньої заробітної плати, я вже її піднімав. Я вже намагався пояснити, поясню ще раз, бо, знаєте, відео одне, воно ж не доходить, бо люди, хтось не помітив, хтось, хтось не зрозумів. В чому проблема середньої заробітної плати? От уявіть собі, що у вас є колектив, і в колективі сто людей. сто людей. І вісімдесят людей отримують, давайте візьмемо нормально, там, двадцять тисяч. От вісімдесят людей отримують двадцять тисяч, це один мільйон шістсот. А двадцять людей на роботі отримують по п'ятдесят тисяч. А тепер суму, яку вони отримують за місяць, поділимо на сто, бо їх сто. Я нагадую, що вісімдесят людей отримує двадцять тисяч, а інші отримують по п'ятдесят. Таке реально. І ось середня зарплата. двадцять шість тисяч. Тобто, незважаючи на те, що з ста людей вісімдесят відсотків живе на двадцять тисяч, середня зарплата двадцять шість. Ось ця. вісімдесят відсотків мають зарплату меншу. Причому, якщо ми поділимо то менша вона на двадцять чотири відсотки. Тобто у вісімдесяти відсотків працівників фірми зарплата менша середньої на двадцять, майже п'ять відсотків. Уявіть собі, якщо б начальник зібрав колектив і сказав, що середня зарплата в колективі двадцять шість тисяч. А ти сидиш менеджером середнього звена, і в тебе двадцять тисяч. Люди починають переглядатися і думають, а хто отримує двадцять шість? От я знаю, Колька двадцять, той сімнадцять, той дев'ятнадцять, той двадцять два. У кого двадцять шість? І мимоволі ти починаєш замислюватись, а що це за цифра? І люди починають гудіти. Таке було у мене колись, я в авіаційному університеті працював, і ректор сказав, що середня зарплата по університету, там, я не пам'ятаю, він сказав, чи сім двісті, чи щось таке. А сижу я доцент, і у мене на півтори ставки чотири п'ятсот. І я розумію, що сім двісті і чотири п'ятсот це якось суттєво відрізняється. Суттєво відрізняється. Це не зараз суттєво відрізняється сім двісті, а тоді, в ті часи це серйозно було. Це було десь тисяча доларів і вже майже дві. І я мимоволі задаюсь питанням, почекайте, ну може просто докторів наук суттєво більше? Але ні. Поряд сидять доктора наук, які кажуть, так у нас п'ять шістсот. Добре, навіть якщо взяти, що всі доктори наук, то середня повинна була бути п'ять шістсот. Але сім двісті. І ти тут починаєш здогадуватися, що секретарка ректора отримує сорок п'ять, як потім виявилося, що бодігард, охоронець ректора, отримує сто, що проректор з науки отримує сто п'ятдесят. Уявляєте такі суми тоді, коли долар коштував чотири і шість, доцент отримав тисячу доларів, до речі, тисячу доларів, а проректор з науки отримав сто п'ятдесят тисяч. Поділить вам на той курс чотири і шість. Це три тисячі двісті шістдесят доларів. три тисячі двісті шістдесят доларів. Уявляєте, це, от якщо я помножу на сучасне, це буде в місяць один мільйон триста, ну да, велика сума. Дуже велика сума. Усвідомили, да? сто, отакі суми, отакі величезні суми. І ти мимоволі задаєшся питанням, а чому так вийшло? Чому так вийшло? От чому одна людина, ще раз поділимо сто п'ятдесят тисяч на чотири і шість, то я вам неправильно сказав, тридцять дві тисячі. Уявляєте? Тобто доцент отримав тисячу, а проректор з науки чомусь отримав тридцять дві тисячі. тридцять дві тисячі шістсот вісім. тридцять дві тисячі шістсот вісім тисяч доларів в місяць. В місяць.
А секретарка ректора отримувала сорок п'ять тисяч по курсу чотири і шість. Майже десять тисяч доларів, дев'ять вісімсот, дев'ять сімсот вісімдесят. Секретарка ректора. Як десять доцентів. І тому утворювалася така середня зарплата. Але ректор, видно, не допер, що середня зарплата – це як середня температура по палаті. Вона тільки показує одне, що ти живеш на п'ятнадцять тисяч, твоя зарплата п'ятнадцять, двадцять, двадцять дві тисячі. А у когось вона на бюджетних підприємствах в десятки разів більше. І це люди, які не мають власного бізнесу, не мають там ФОПів, шмопів, вони нічим не торгують, вони просто сидять на дуже гарних місцях. І держава гарно їм платить. Так ще вони на додачу і хабарі беруть. Діла рішають, знаєте, зв'язками обростають, дітей своїх пропихують куди потрібно, нерухомість за кордону купують, тобто багато чого. Так от, для того, щоб не дурити людей, потрібно показувати не середню зарплату, а так звану медіану зарплати. Медіана зарплати показує, яку суму отримає більшість людей. Оце буде чесно. І от якщо взяти оці двадцять шість тисяч і взяти медіану зарплати по Україні, то от медіана зарплати буде в, в діапазоні вісімнадцять двадцять два. Оце буде об'єктивніше. І це вже не двадцять шість, бо знаєте, двадцять шість вже ніби тридцять. В Україні є дуже багато людей, які отримують і сто, і двісті, і триста тисяч. Але проблема не в цих людях. Ці люди, умнічки, здатні себе забезпечити, здатні знайти можливості для заробітку. Проте в Україні є величезний прошарок людей, які живуть на п'ятнадцять, на дванадцять, на вісім. Моя мама живе на п'ять двісті, на п'ять двісті. Ну так вона пенсію отримала ще при Юлії Володимирівні. Любі мої, тримайтеся. Юлія Володимирівна, моя мама тримається вже дуже багато років. Я все запрошую вас до неї, але ви не їдете. Отакий обман, самообман. Все це зроблено для того, щоб показати людям, от ми як гарно забезпечуємо людей. Насправді це не так. Більшість людей живе на зарплати в діапазоні вісімнадцять двадцять два, а деякі ще менше. І це проблема, бо ті люди, які живуть на малі гроші, їх дуже і дуже багато. І я підозрюю, що їх десь відсотків сімдесят-вісімдесят по Україні.
Бережіть себе і намагайтесь шукати шляхи для заробітку. Вчіть мови, вчіть програмування, будьте освіченими, читайте книги, не лінуйтесь. Можна заробити, можна. Але разом з тим держава повинна все ж таки думати про людей. Людина не повинна не мати вихідних, проходних, там, відпочинку і так далі, щоб жити комфортно. Люди повинні працювати і за свою роботу отримувати гідну зарплату, так як це в Європі. Ми ж на Європу рухаємось. Давайте будемо відповідати Європі.